Усім привіт! Сьогодні буде звіт по С П «Шальні історії». Організатор С П Оксаночка Левчук. Внизу під відео буде опис на дівчат, на спонсорів. Переходьте, будь ласка, дивіться на наших дівчаток. Ну, а я хочу розповісти, що я зв'язала і що, напевно, буду брати з собою в двадцять третій рік. Тому що я не встигла, я думала, все дов'яжу, але не знаю. Щось я, напевно, дуже, дівчата, замучилась, скажімо так, від спільних проєктів. Буду брати паузу на пару місяців, тому що мені, ну, не знаю, я як вже, типа, вигораю, чи що, мені не хочеться зовсім в'язати. Дивіться, зв'язаний жилет ось такий, повністю він в кадр не влазить, бо він на високого чоловіка зв'язаний, поїде в З С У, скоро відправиться. До нього я ще буду в'язати шкарпетки високі, обов'язково вам зніму М К, тому що вже дівчатам обіцяла. Е, дивіться, обробку по жилету я тут робила гачком, ніякі оці резинки не робила. Чому не робила резинкою обв'язки? Тому що е, поговорила, скажімо так, з чоловіком і з військовими, щоб їм не тиснуло, вони не хотять. По-перше, я не можу на нього поміряти. Зробила тільки гачком оцю обв'язку тут і гачком зробила по спинці. Попереду в мене немає ніякої обв'язки, я так закривала, щоб воно було з таким бортиком, V-образною цією горловинкою. Я надію, що вона без В Т О, бо я тільки її буквально недавно, ну, верніше, її дов'язала вже, мабуть, з тиждень назад, на ту піру її обв'язала і е, гачком я тут робила таке, е, ну, мені подобається таке закриття гачком, що воно так стабілізує дуже хорошо полотно. Ось. Резинка два на два, ви ж бачите, це проста жилетка, ну її дуже довго мучила, в'язала. Ну, ось такі діла. Зв'язалась в мене одна, один єдиний жилет. Так, але я довольна, що хоч він в мене зв'язався. Так, йдемо далі. Жилет є.
Готова робота. А то я думала, що я вам нічого не покажу. Так, показую, що я пров'язала в своїй цій шалі. Думала її теж закінчити, але так як я кругом дуже багато С П, і я ніде не встигаю, а кругом в мене великі вироби. Так, дивіться, я не пам'ятаю, що я вам вже показувала, маркер не поставила. Я пров'язала ось цих п'ять ракушок, п'ять листочків. Е, да, отут п'ятий в'язала, но я думаю, що мені мало ще буде розмаху цих крилишків. Хоч довжина вже мені вроді би хватає. Ну, не знаю, я ще пров'яжу, напевно, ще зо три. І тоді буде мені вже вистачить, напевно, бо в мене вже тут... Ну, я не хочу такі дуже довгі ці розмах крила цього. Я більш хочу цю шаль носити як бактус. Дуже вона така прям, ну, легесенька, дуже так гарно дивиться, вообще супер. Мені все, все тут подобається, я навіть впевнена, що я її буду носити. Е, так. То ви зрозуміли, що п'ять листочків я пров'язала, але мені просто не хватило. А п'ять листочків це один, два, три, чотири, п'ять. Ось дивіться. Ось який кусок я пров'язала. Бачите, тож я щось робила, да? Щось таке Наташа в'язала, не спала. Так, і розказую про свій бактус, який я в'яжу, не знаю, мабуть, собі, чи ну, стіні я ще не придумала кому. Тут, так, гачок номер два, якщо я не казала. Ось тут я вже почала робити збавляння. Не знаю, так, щоб вам показати. Ось, дивіться. Бачите, таким уголочком, кутиком йде. Тепер я вже тепер е, з кожним рядом все менше в'яжу цих стовпчиків, щоб вже зв'язався цей друга половинка цього бактусу. Що виходить, мені ну, дуже подобається. Я в машині в основному його в'яжу, і е, хто там <laughs> бачить, то всім дуже подобається, як виходить. Так що дивіться, можете спокійно брати таку якусь пряжу кольорову, однотонну він гарний, але мені з кольоровою щось подобається більше. Що розказати, Наді... ми з вами вже зустрінемося по цьому С П в двадцять третьому році. Всіх з наступаючим. Для нас, українців, одне бажання, щоб на... нарешті прийшов до нас мир, щоб закінчилась війна.
Не страждали наші діти. Я... Для мене був дуже великий шок, це коли недавно в Києві ці салюти, і я бачу, як ці діти кричать з переляку, що це бомби на них падають. Вітаю всіх з наступаючими святами, хто празднує Різдво ще по старому календарі, то з наступаючим Різдвом, Новим роком, і нехай прийде до нас мир. Дуже цього хочу, чесно кажучи, дівчата, нервова система здає і дуже сильно здає. Чим довше ця війна, тим більше, я не знаю, що такий стан, що нічого не хочеться. Але, дівчатка, хотіла ще вам розказати, ще в мене там є одні історії заснування там тієї чи іншої речі, але це, напевно, я вже вам розкажу в двадцять третьому році, в слідуючому відео, тому що не встигаю, на жаль, сьогодні вам це розповісти. Ну і не той е, настрій, скажімо так. Ну, а з вами була я. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте пальчики вверх. Як каже моя Уляся, мама, чому ти відео це не кажеш? Кажу. Кому подобається. Кому не подобається, я нікого не заставляю. Ну і до скорої зустрічі!